Я нічого їм за Кличка не казав. Я вам казав що-небудь за Кличка?
Казав.
Я казав, що на Майдані будуть лідери опозиції, я казав.
Лідери опозиції.
А вони кажуть, які лідери?
Як...
А я кажу, Тягнибок, Яценюк, Кличко, назвав лідерів фракції.
Оце ось твої лідери всі опозиції. Вон подивись, вони сидять і домовляються, кому скільки грошей. Іди в кафе зайди. Зайди в кафе, і вони розподіляють, від кого гроші пішли і кому дати.
Слухай, ну
А?
Не свої платять.
У кафе сидять і розподіляють.
діду, ти коли-небудь задумався, чого ти на двойки вчився в школі?
Я взагалі не вчився.
Ну на двойки чого вчився? А я тобі можу підказати. Може, тобі Бог розуму не дав.
Всі ви всі патріоти за гроші. Всі.
Що ти хочеш, я не пойму.
Дії, які творяться на наших очах, вони є лише перехідною ланкою. В подальшому ми побачимо набагато е, такі радикальніші дії і більш навіть дієві. То вони дійсно принесуть зміни не тільки в головах людей, а й зміни в їхніх ділах і справах. Думаю, що ці події є репетицією перед дві тисячі п'ятнадцятим роком, вибором президента. І якраз по цій схемі, яка вже відпрацьовується молодими українцями, ми зможемо дійсно прийти до нової української реальності держави, нової побудови справжнього європейського громадянського суспільства. Якраз аналізуючи і порівнюючи минуле, теперішнє і прогнозуючи майбутнє, можна буде вибудувати якусь модель, за якою Україна зможе жити в подальші роки. Принаймні на п'ятдесят років, думаю, ми зможемо сучасне українське покоління побудувати дійсно вартісну державу, в якій захочеться жити не тільки тим, хто в ній народився, але й тим, хто її побачив перший раз.